Льосіку, Льоську, я вдома.
Я бачу, а ти бачиш? Ти ж нічого не бачиш. Яке сьогодні свято?
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Не то.
Happy birthday to you.
Не то, Володя.
Ой, а що?
Новий рік.
Йо, що, вже?
Вже, Володя, вже. Де ти цілий день був?
У кума був. Ми яйцями стукалися.
І що?
Кум слабенький, його швидка забрала.
Швидка, так?
Ага.
Де ви з ним пили?
На природі.
У лісі за селом?
Ні, на цвинтарі на гробах. Пили і водичкою запівали.
Якою водичкою?
Священник ходив, кропиву ми брали і колапали.
Боже, Боже, я ж за тобою свою маму послав.
Ну, чуєш? Ти послала, я послав. Одна й та сама дія, а який різний результат.
Так, стань нормально.
Стою. А я ж до тебе дзвонив. Я до тебе дзвонив. 3 часа ночі дзвонив. Де ти була?
Коли ти дзвонив?
3 часа ночі, де ти була?
Ти що, ненормальний, що? Ти мені краще скажи, де наш трактор зараз?
Я мусив Василя Жигуля з річки дотягнути.
І що?
Тепер треба й трактор дотягати.
Трактор дотягати, так?
Да.
Розкажи мені, де та самогонка, що я вигнав?
О, Господи, а ти чого її вигнала? Може, вона десь ходить бідно, мерзне.
Добре ж ти не мерзни своїми колегами-алкашами. Стоять там за дверьми. Чого вони лазять скрізь за тобою постійно?
Бо ми є колеги, ми сила, нас усі бояться.
Та ясно, що боїться. Вертеп на Новий рік по селу ходить. Знаєш, хто до мене дзвонив?
Хто?
Петрова Галя. Знаєш, що вона мені сказала? Що ти Петра по голові бив.
Ти чуєш, бо він якийсь дурний. Він запхав той блютуз собі в ухо і сам до себе говорить. А я як його каляпнув, він вже не говорить.
Володя, то слуховий апарат у людини.
А я відки знав?
Взяв би приклад з нашого сусіда. Взяв жінку при святі, відвів її в ресторан, випили вина. Ти не можеш так само зробити?
То добре, завтра з нею зроблю те саме.
А ну марш мені бистро спати. Завтра я з тобою ще поговорю.
Може, давай зараз поговоримо?
Давай.
Ась, мась, рась, мась, мась, рась.
Пішов спати, бистро.